Ми можемо навчатися майже всією школою, тому що у нас 80 чоловік за межами держави знаходяться.
Чудово.
А останні можемо всі виходити за розкладом працювати.
Ну, тобто, по розрахункам, які там дає ДСНС, тобто, так.
Так, 450 маємо право посадити 450.
В умовах війни дуже багато всі допомагають, практично всі допомагають ЗСУ. А цей напрямок, коли діти не можуть навчатися, ми брали деякі школи, в яких діти не навчалися цілий рік, тому що не було укриття. Тому для мене принципово, і це важливо для цілої країни, щоб діти здобували знання, щоб наше покоління наступне, воно все-таки було розумне і розвивалося.
На території Криворізького району зараз відкриті і працюють 458 навчальних закладів. З них 190 шкіл, які мають і прості укриття, і протирадіаційні укриття, і там, де є потреба, ми бачимо результат, ми реагуємо на цю потребу ремонтну і виконуємо ці всі вимоги сьогодення.
В даному випадку я дякую Юрію, він допоміг обрати школи, тобто він знає свій регіон, своє місто краще, і він знає, де більш потрібно, де менш потрібно. Тобто я довіряю, делегую це своїм колегам, які знають свій регіон краще. Ми домовилися про новий транш, і я вже повідомив Юрі, що тільки зайдуть кошти, і щоб він вже дивився, приглядався і обирав школи в Кривому Розі, ми також будемо брати.
Ми планували 5 шкіл, ну, зупинились на 3, тому що коли зайшли і почали виконуватись роботи, дуже, ви ж бачите, великі приміщення і розрахунки були одні, а по факту воно дорожче вийшло, тому ще дві школи не змогли зробити. Ну, зробимо.